В ефірі програма «Наша армія», підготовлена працівниками Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Її веде Людмила Чернюк. Сьогодні у випуску: бойові чергування українських кораблів у Чорному морі, як на Чернігівщині приборкували град та ураган, весняний призов, у яких родах військ українці ще встигнуть послужити, та чому на Житомирщині військові частини підняли по тривозі. Україна долучилася до операції «Чорноморська гармонія», у якій також беруть участь Туреччина, Росія та Румунія. Військові цих країн ведуть постійне спостереження за підозрілими суднами для попередження терористичних актів та розповсюдження зброї масового ураження. Як українці боронять Чорне море, розкаже Сергій Камінський.
Історія цієї операції почалась ще у березні дві тисячі четвертого року, коли для захисту акваторії військово-морські сили Туреччини створили спеціальну оперативну групу із фрегатів, ракетних катерів та підводних човнів. В разі необхідності до них можуть приєднатися патрульні катери, гелікоптери та сили берегової охорони. Для виконання цих заходів були запрошені також інші чорноморські країни, але Російська Федерація приєдналась у дві тисячі шостому році, а Румунія – у дві тисячі дев'ятому. Тепер настала черга України зробити свій внесок у чорноморську гармонію. І розпочати цю місію випало найновішому корвету вітчизняного флоту «Тернопіль». Його спустили на воду п'ятнадцятого березня дві тисячі другого року, а ввели до бойового складу військово-морського флоту України у дві тисячі шостому.
Говорить помічник міністра оборони України Віктор Максимов.
В девяносто шестом году я был председателем комиссии по приему этого корабля в состав военно-морских сил. Я являюсь крестным отцом этого корабля. Этот корабль действительно прошел славный путь. Он первым вышел в Средиземное море. Многие не верили, что маленькие корабли выйдут. Он вышел и выполнил поставленные задачи.
Протичовновий корвет «Тернопіль» побував у Середземному морі двічі. У дві тисячі шостому та сьомому роках його екіпаж діяв у рамках антитерористичної операції НАТО «Активні зусилля».
Розповідає мати моряка Ірина Кирилова.
Мы встречаем после возвращения с боевой службы корвет «Тернополь», на котором служит мой сын. Я очень горда, что он служит на этом корвете.
Син Ірини Миколаївни, моряк у четвертому поколінні, напевно пишається тим, що його екіпаж першим за роки незалежності України залучався до бойового чергування в Чорному морі. З п'ятнадцятого лютого по чотирнадцяте березня корвет пройшов майже тисячу чотириста ходових миль, а команда впоралася з усіма завданнями.
Говорить Олег Григор'єв, командир корвета «Тернопіль».
Підозрілих суден за час походу корабля виявлено не було. Взагалі було опитано дев'яносто три цивільних судна, складено доповіді по цим судам.
за результатами опитувань.
Насправді операція «Чорноморська гармонія» не передбачає силових заходів відносно підозрілих цивільних суден, але дозволяє висадку на борт та огляд вантажів на предмет зброї, хімічних речовин та нелегальних осіб. Мета такого чергування більш профілактична, але наші моряки відпрацьовують по-бойовому. У взаємодії з авіацією здійснюють контроль Чорного моря в повітрі, на воді та під водою.
Розповідає Юрій Ільїн, командувач Військово-морських сил України.
В тих районах моря, які є важливими для захисту наших національних інтересів, буде постійно присутствувати військово-морські сили бойовими кораблями. І так буде на протязі всього року.
двадцять дев'ятого березня бойову естафету у корвета «Тернопіль» перейняв морський тральщик «Чернігів». Вночі він вирушив з порту в Севастополі для виконання антитерористичних завдань.
Говорить командир морського тральщика «Чернігів» Борис Палій.
Похід планується на тридцять діб. Повернення заплановано двадцять дев'ятого квітня.
За свою сорокарічну історію Чернігів двічі змінив назву. Спочатку був зенітником, а потім носив ім'я «Жовті води». Його бойова географія багатша, ніж у попередника. За Радянського Союзу боровся з мінами в Перській затоці, Суецькому каналі, Червоному та Середземному морях. Ніс бойові чергування в Атлантичному та Індійському океанах. Вже в незалежній Україні залучався до міжнародних навчань, тож цей весняний похід має бути успішним.
Далі в програмі. Хто більше готовий до війни – строковики чи контрактники? Репортаж про те, як на Житомирщині бойову готовність перевіряли.
Потепліло, крига скресла, і після боротьби зі снігом військові повернулись до своїх основних завдань. Як на Житомирщині відновлюється навчально-бойова робота, слухайте у наступному сюжеті.
першого квітня у військових частинах восьмого армійського корпусу пролунав сигнал «Навчальна тривога». Це був не жарт до Дня сміху, а бажання керівництва оборонного відомства та Генерального штабу перевірити готовність до несподіваних загроз підрозділів, що дислокуються у Житомирі та Новограді-Волинському. Аби забезпечити роботу пунктів управління, зв'язківці здійснюють стокілометровий марш до місця проведення навчання. Решта підрозділів мають оперативно підготуватись та висунутись на Олександрівський полігон наступного дня.
Говорить Олександр Нестеренко, командир тридцятої окремої механізованої бригади.
Виходячи з отриманого завдання, вирішив підрозділи батальйонно-тактичної групи номер один до чотирнадцяти годин у взаємодії з повітряним тактичним десантом знищити незаконне збройні формування в кількості ста п'ятдесяти чоловік.
Цікаво, що левова частка батальйонної тактичної групи на вихідних ще була у відпустках, а це військовослужбовці тридцятої окремої механізованої бригади, яка на сто відсотків укомплектована контрактниками. Після оповіщення вчасно до військової частини повернувся весь батальйон, окрім одного офіцера та двох контрактників. Такий показник оперативності зумовлений залученням саме професіоналів, кожен з яких чітко знає своє місце та обов'язки.
Говорить міністр оборони України Павло Лебедєв.
На протяжении последних недель или месяца я проводил инспекции по всей Украине и проводил инспекции в воинских частях, где служат солдаты срочной службы. И вот эта вот бригада, как пример, в которой служат профессиональные военнослужащие, и пример, насколько они оперативно и быстро выполняют поставленную боевую задачу, перевыполняя нормативы. Это как раз еще раз подтверждение тому, что мы на правильном пути в плане перехода на профессиональную армию.
Основне завдання батальйонної тактичної групи на сьогодні – стабілізація ситуації під Новоградом Волинським. Те, що вчора відпрацьовували на картах та папері, сьогодні переноситься на реальну місцевість у вигляді озброєних підрозділів та техніки. Реалістичності бойової обстановки додає використання багатофункціональної системи «Майлз».
Якщо, наприклад, потрібно простимулювати дії військовослужбовця, є команда «Near Miss». Цей сигнал чи військовослужбовець, він розуміє, що його обстрілюють і приймає рішення поміняти позицію. Також цим приладом можна керувати і з БТРом. Тобто БТР знищений, чутно сигнал всередині для екіпажа і загорається стробоскоп на щоглі.
Підрозділ інженерного полку наводять сто шестиметрову понтонно-мостову переправу і механізовані підрозділи під прикриттям сушок долають річку Случ. Гвардійці та ВДВшники впритул наближаються до бандитського формування. Їх підтримує тактичний десант, що висадився з транспортника Мі вісім та пара бойових гелікоптерів Мі двадцять чотири. Проведення операції керівництво оцінило на відмінно і пообіцяло оновлення технічного парку.
Розповідає командувач сухопутних військ Збройних сил України Геннадій Воробйов.
Ми замовили ще десять танків «Оплот». Танк «Оплот» ще більш вищої якості і готовності до використання. Але ще десять танків, тобто роту танків. Чекаємо від нашого харківського заводу.
В цих краях досі не розтанув сніг, і тут ще дуже добре пам'ятають, як природа випробувала західний та центральний регіони. Якщо точніше, то в період з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте березня було залучено до боротьби зі снігом майже вісім тисяч військовослужбовців та триста шістдесят одиниць техніки. Аби протистояти стихії в майбутньому, керівництво армії навіть внесло зміни в організаційно-штатну структуру деяких військових частин.
Говорить начальник Генерального штабу Володимир Замана.
Згідно
Доручення міністра оборони зараз кожна механізована бригада вже буде посилена ось такою важкою інженерною технікою, яка призначена для розчистки снігу, там, доріг, може завалів якихось. І вона буде якби знаходитись в бригаді, але її експлуатувати в мирний час будуть військовослужбовці, які проходять службу на інших спеціальностях, наприклад, механік-водій танка.
У навчальних баталіях на Житомирщині взяли участь близько восьмисот військовослужбовців і майже двісті одиниць військової техніки. Та головне не кількість, а якість.
Далі в програмі особливості передостаннього призову до української армії, в які роди військ вже не набирають і кого можуть не взяти до лав Збройних сил навіть за щирого бажання.
Триває весняний призов. Він завершиться в кінці травня. Цього року лави Збройних сил поповнять сім з половиною тисяч призовників. Завдяки реформуванню української армії їхня кількість зменшилася втричі у порівнянні з минулим роком. Як урочисто проводжали першу команду столичних призовників, почуєте далі.
Микола Яловенко служитиме у Білій Церкві. Його мрія справдилась. Рік в однострої він проведе у сухопутних військах. Каже, не йти до армії навіть не думав, адже переконаний, ця справа – школа життя. Тут можна знайти нових друзів, а ще...
Подтянуть физическую подготовку, стать более самостоятельным в каких-то бытовых, даже вот на бытовом уровне.
Кількість охочих піти на строкову цьогоріч значно перевищує потребу війська, тому критерії відбору стали суворішими. Служитимуть тільки найкращі.
Пояснює військовий комісар Київського міського військового комісаріату Володимир Кидонь.
Основна умова і основна вимога – це здоров'я людини. Основна вимога. На сьогоднішній день бажаючих багато проходити службу, але вади здоров'я, які після проходження медичної комісії, не дають їм можливості проходити службу в Збройних силах, інших військових формувань.
Чи придатний юнак до служби, вирішується під час проходження медичної комісії.
М, Ш, К.
Саме тут лікарі виявляють все те, що може стати цьому на заваді.
Говорить Олена Шабельник, заступник голови Центральної військово-лікарської комісії міста Києва.
Поганий зір, недостатній фізичний розвиток, недостатня вага, кардіологічні проблеми.
У незалежній Україні престиж військової служби поступово зростає. У небуття відійшло поняття відкосити від армії, натомість збільшується кількість юнаків, які з різних об'єктивних причин не змогли здійснити свою давню мрію – відчути себе захисником батьківщини та справжнім чоловіком. Всеволоду Находову двадцять сім. Він працює інженером у «Київенерго», здавна мріяв про той день, коли одягне однострій.
Я в свое время очень хотел послужить в армии.
Так получилось, что с детства мечтал, мне нравились фильмы романтические про армию, когда Вторая мировая была, Первая мировая. Это все захватывало дух.
Коли однолітки Всеволода пішли на призовний пункт, він вже був студентом Київського політехнічного інституту та все одно плекав мрію таки вдягнути військову форму, щойно отримає вищу освіту, але не судилося, про що досі жалкує. Тому завжди радить своїм більш молодшим друзям та знайомим в жодному разі не втрачати можливості змужніти, оволодіти унікальною військовою спеціальністю та взагалі змінитися на краще.
В случае чего, если уже какая-то будет необходимость, там страна будет в опасности, чтобы человек мог встать и защитить ее. То есть поэтому я считаю, что служба, конечно, нужна. Это обязательно важно.
Серед особливостей цьогорічного весняного призову те, що вперше на строкову службу не відбирають юнаків до військово-морських сил та високомобільних десантних військ, оскільки після збільшення вдвічі грошового забезпечення вони майже перейшли на контрактний принцип комплектування. Тому нинішньої весни молодого поповнення дочекаються лише у частинах сухопутних військ та протиповітряної оборони повітряних сил.
Далі у випуску. Відкриття сезону. Як на Чернігівщині приборкували град та ураган. І чому птахи з нетерпінням чекають бойових стрільб артилеристів. Вона здатна уражати живу силу, техніку та важливі об'єкти ворога на відстані до тридцяти п'яти кілометрів. Реактивну систему залпового вогню «Ураган» не часто побачиш на військових полігонах. Все ж нашим кореспондентам це вдалося. З Чернігівщини наступний сюжет.
О шостій ранку ворог перетнув український кордон. Артилерійські підрозділи з Новограда-Волинського та Білої Церкви мають зупинити наступ за допомогою сучасних «Катюш» Б М двадцять один «Град». Долучається також і Сумський полк, на озброєння якого більш потужні реактивні системи залпового вогню дев'ять К п'ятдесят сім «Ураган». За легендою навчання ворожі підрозділи перебувають за кілька кілометрів. Розрахунки відстаней до них проводять офіцери командно-спостережного пункту та машини управління вогнем. Саме через них передаються дані та команди батареям. У цих умовних баталіях беруть участь лише строковики та контрактники, які пройшли необхідні курси і заняття. В таких умовах кожна секунда на вагу золота. Та все ж нам вдалося дізнатися у молодшого сержанта Андрія Гладуна, як воно – виступати на боці богині війни.
Допустим, пушка, там снаряд, заряд, все комплектуется, то есть больше немного по номеру обслуги людей. А здесь четыре человека, каждый знает, что делать, то есть у каждого свое есть выполнение задачи, ничего сложного. Просто надо быть уверенным в себе и храбрости немного.
Спочатку бойові машини пристрілюються, і лише після того, як навідники відкоригують положення стволів, вони готові до точного бою. Найбільш переконливі у цій справі урагани.
Двадцятитонних велетнів між собою артилеристи називають метальниками телеграфних стовпів, адже один снаряд важить майже триста кілограмів. За двадцять секунд три дивізіони на ураганах здатні знищити все живе в квадраті площею триста гектарів. І за цим видовищем із захопленням спостерігають не лише студенти Сумського політехнічного університету, яких сьогодні спеціально сюди запросили. Хижі птахи вже звикли до того, що коли могутні машини зорють землю, вони зможуть поласувати свіжими гризунами.
Вчера было, то есть солнце, было немножко веселее, подсохло. Сегодня вышли, туман, у нас потерялся ориентир, основная точка наведения, пришлось все перебивать наново. Ну и плюс тяжелый воздух, влажность.
Всі з нетерпінням чекають моменту, коли люди в формі досягнуть своєї мети, знищать умовні командні пункти противника, артилерійські, механізовані та піхотні підрозділи на марші та гелікоптери на стоянках. Грамоти та цінні подарунки з рук командира восьмого армійського корпусу генерал-лейтенанта Петра Литвина стали свідченням того, що артилеристи приборкали ворожий наступ ще у зародку.
І завершить програму «Наша армія» розповідь про надзвичайну жінку, яка служить у першій окремій танковій бригаді, що дислокується у Гончарівському Чернігівського району. Вона майстерно водить Б М П та артилерійську зенітну систему «Тунгуска», досконало володіє кількома видами рукопашного бою, практично знається на всіх видах стрілецької зброї, але власною посмішкою і розумом може роззброїти будь-якого чоловіка. Знайомтеся, капітан Наталія Волошина.
Я с детства мечтала быть военной. У меня дед прошел войну, был ранен под Сталинградом. Отчим у меня тоже военный, только был летчиком. Ну а так как у нас маленький военный городок, я здесь выросла. Ну, кроме танкистов больше никого не было. Пошла в танкисты, в танковую бригаду. Ну, получилось, стала старшим оператором зенитно-ракетно-артиллерийского дивизиона. Раньше была подготовка физическая на хорошем уровне. И, в принципе, в мои обязанности входило тягать ленты по тридцать шесть патронов калибром тридцать миллиметров. Это тоже тяжело, но я справлялась с этой задачей. И заряжали, и обслуживаем мы тоже сами машину. Чистим оружие, ставим на хранение. Все это наша работа.
Зірки на погонах – це не просто військові знаки розрізнення і субординації. Для капітана Волошиної кожне її звання – це досвід, який не здобудеш у книжках чи конспектах в академічних аудиторіях.
Я всегда это доказывала и доказываю до сих пор. Потому что сначала, чтобы понять, что такое армия, мне пришлось служить рядовой. Я прослужила контрактником три года, получила кое-какой опыт, поняла, что такое армия, и только тут потом решила стать офицером. После этого поступила во Львовский военный институт. Меня уважают, со мной здороваются и иногда просят каких-то советов. Очень тяжело, потому что бывает, когда ребенок заболеет, приходится сутками не спать, но на работе нельзя показывать, что ты слабый. Все это держишь в себе, как говорится, нужно держать марку. У меня был очень хороший преподаватель, и он всегда говорил: если ты пошла в армию, то забудь, что ты женщина. Да, ты женщина, тогда тебе даются привилегии, но все-таки ты должна показать, прежде всего, ты офицер.
А найзаповітніша мрія капітана Наталії Волошиної така.
Мечта поступить в академию и на пенсию уйти хотя бы полковником.
На цьому програма «Наша армія» завершується. Над нею працювали Сергій Камінський, Данило Оніпко, Олександр Смичук, Юрій Стоянський, Віктор Ануфрієв, Анна Вержбицька, Ірина Дуденко та Людмила Чернюк. Миру і злагоди вам!